Такі анекдоти. Дякую за подарунок. Опа! Мирону! Йоу! Подаруночок. Три мегаконтейнера. У, давайте перевіримо на вдачу. Слухай, то що stream став сумним. З тими гравітаціями. Так, мені, будь ласка, золото. Чпеньк. Прошу дуже. І триста п'ятдесят золота. Давай далі. Ну тут золото сто відсотків сипе, я знаю. п'ятсот золота. Давай далі. Ну, ну, ну. двісті п'ятдесят золота. Ну, слухай, золото насипало. І форти, форти умів. Дякую, друже, дякую тобі за подаруночок. тисяча чотириста золота. Ого, Ксенія, подарунок. Дякую. <laughs> Капець, ви мене сьогодні балуєте подаруночками. Що там? О, гарно. Зробили інші? Ого. Капець. А? Що скинув? Наш. Ага, зараз. Хай чекають зарплати. Так, добре, відкриваємо зараз контейнери. Дякую, Ксенія, дякую за подаруночок. Сподіваюсь, щось насипаємо. Де емоції, Мирон? Та я трохи задивився на інакше. О, п'ятсот золота. Є, ти що? О, як я полюбляю, коли золото падає гарантовано з контейнерів. Просто коли воно вийшло, то я подивився на цей, на відслідкову посилку по новій пошті. А тут скрив. Тобто ви вже бачили, що подарунок є, а я ще не бачив. Дякую, Ксенія. Так, п'ятсот золота є, чудово, чудово. Я полюбляю ці конти, одні із, одні із найвигідніших. До речі, у мене таке є. сто золота, давай краще сип. триста, ну. Що це таке? Аватар. А, у мене, до речі, є багато таких прикольних. Так, тут одразу поміняємо. Мене цікавлять містичні сертифікати. Було б круто, щоб мені випав містичний, з містичного конта випав містичний сертифікат. Чорна скринька.
Ух ти, випала. Ого, дев'ятсот золота, серйозно? Чорна скринька чотири ще випала. Полюбляю чорні скриньки. триста золота, окей. Мені потрібно відкрити тридцять три, щоб був чорний сертифікат. п'ятсот золота. О, круто, круто. І чорна скринька чотири, з неї може випасти чорна скринька п'ять з ймовірністю двадцять відсотків. Або чорна скринька шість з ймовірністю п'ять відсотків. О, є, диви! Ух, тисяча сто золота, капець, чорна скринька п'ять. Йоу, а чорна скринька шість, чорна скринька шість є ймовірність двадцять відсотків, а чорна скринька сім з ймовірністю п'ять відсотків. Ну, давай, будь ласка. Тис... Бляха, тисяча шістсот золота насипало. Це капець, чорні скриньки, це імба, дякую. Ото підняв золото. Було нуль. Давайте містичні контейнери. Так, гарантовано містичний контейнер три. Воу, воу, сто золота. А це ж містичні контейнери другого рівня відкривають, а? Фу, блін, я вже думав, це анімований, я б зараз вибухнув, ти що? Давай, давай ще. Ух, який гарний. Курва, подиви на нього. Це містичний контейнер три. Блін, ти будеш відкривати містичний контейнер три. Дивлюсь, найгарніше в світі. Пішли, давай далі. Давай далі. сто золота, бляха, дякую. Але, але, містичний контейнер три, на, відкривай. Бігом. Щоб тебе не бачили. Не хочу показуватись, бо не накрасила губи. Капець, ці жінки. десять тисяч досвіду. Я думав, вже десять тисяч золота. Дякую. Але дивись, скільки золота підняли. п'ять шістсот. Ви що? <laughs> Дякую, Ксенія, дякую за подаруночок. Теж добре, піду я сам трохи пограю. Давай, друже. Ксенія! <laughs> Ти що, капець? Оу, дубль два, ти що на... Ого! Йоу! Йоу! Ото буде моцно, ото буде моцно. Я, я не знаю, ці конти я дуже люблю відкривати. Бо тут гарантовано падає золото, в цьому гарантовано падає золото, і тут гарантовано падає... <clears throat> Щось падає. Дякую, дякую, ти прям спонсор гарного настрою на цьому stream, бо я трішки приунив, коли качав цей танк, і це було не дуже суперово. Але відкриття контів, особливо коли це є подарунок від підписниці, топ. Так, сто золота. Давайте, будь ласка, більше. Прошу вас. п'ятсот, дивовижна пора. Що це таке? Воу, ну такий непоганий, непоганий. п'ятсот золота, топ моцно. Давайте ще п'ятсот. Бам! Дух зими і фон профілю дивовижна пора. Ну, вже є. Так, ну, чорна скринька, погнали. Будемо так само. Чорна скринька то файно. чотириста золота. Гаразд, гаразд. Йдемо далі.
Чорна скринька чотири. Прошу зауважити. Давай, будь ласка, ще чорну скриньку чотири. Є, чорна скринька ще один чотири. І дев'ятсот золота. Дві чорні скриньки чотири. Давай, давай, чорна скринька п'ять. Давай, будь ласка. тисяча чотириста золота. тисяча чотириста золота. Ти байк, воно падає і наступний. Давай чорна скринька шість чи п'ять. Ну, шістсот золота. Але добре, блін, двадцять шість. Залишилося ще сім контів а, чорної скриньки. І тоді можемо талісман відкривати. Так, містичний контейнер. Було б круто. Оу. Ти не зволікай, бо потім Ксенія може відпрацьовувати. Це типу, о, чотирнадцять днів преміум аккаунту. Якщо перевести в золото, то непогано. Далі. Від три дні. Ну, дякую. Дякую тобі, слухай, скільки золота маємо? дев'ять дев'ятсот. Крутецько. А, не змінив, ні. Все, зараз одразу купуємо танк десятого рівня, тому що я потім сто відсотків вмажуся в якесь відкриття. А щоб цього не трапилося... Блін, а шкода, що чорні скриньки не продаються. Чи продаються? Збери їх усі. Мегаконтейнер, мегаконтейнер. Поста... А чорні скриньки не продаються. Каму. Да. Я просто хотів би докупити ті чорні скриньки для того, щоб відкрити чорний талісман. І там би гарантовано випав би якийсь танк. Добре, зараз куплю. Дякую, Ксенія, дуже приємно, дякую тобі. Ти прям мені танк відкупила фактично, тому що, ну як фактично, остаточно відкупила мені танк, тому що за допомогою твоїх донатиків мені виступило десять тисяч золота. Так, зараз я, блін, знайти б їх, як я цього не люблю. Ніколи не можу знайти. Все, ось тут. Потрібно запам'ятати. Так, і зараз ми будемо визволяти з рабства... З рабства ми будемо визволяти В К дев'яносто нуль один П. Бах! Чудово, залишається раз, два, чотири, чотири десятки. Ух, чесно, в мене давно не було скільки десяток в ангарі колекційних. Те, також п'ять ікс. А, <laughs> вирішили задарувати Мирона, та? <laughs> Ви що, капець, друзяки. Це останній далі сам, це капець. Це капець. Йоу, насипали, йоу. Офігеть. Це що таке? <laughs> Єхать, оце контентус мені поналивали. Ого. Ого. <laughs> Що це таке? <laughs> Йоу! Ого! дев'ять, дев'ять, дев'ять. Це що містичні контейнери два. Бляха! Друзяка, ви, ви мене забайтили сьогодні просто, я капець, я в шоці. Зараз будемо відкривати, що будемо відкривати містичний і виходить і цей. Оце зараз золото насипить. Коротше, робіть скрін, скільки в мене зараз золота. Дві з половиною. Дякую, Ксенія, дякую, Віталій. Дякую, Святослав, якщо я не помиляюсь. Правильно? Бо я завжди путаю Святослав і Станіслав. Святослав, це Свастон у нас.
А, дякую, капець, оце ви вмазані. Мирон щасливий, глядачі щасливі. Та це капець, серйозно, я не очікував такого. Давайте почнемо контейнери з листівками. Не знаю, що тут по золоту впаде, але сподіваюся, що буде щось гарне. Потім потрібно буде робити цей окремий відос на це відкриття, вирізати і виставляти на канал. чотириста, дякую. Дякую, давайте бути вдячними, давайте не злити варгеймушка. Дякую, фон профілю різдвяний. У мене вже є, але прикольний. Давайте далі. Мені здається, я всі фони позабирав. Казка про Крампуса також є. Золото сипе, було дві з половиною тисячі, побачимо, скільки буде. Але найцікавіше це чорні, чорні контейнери. Бляха, мені дуже цікаво, що звідти випаде. Нам контент. Знову випадає фон профілю різдвяний, чотириста. Файно, файно летить. Ні, ну золото тут падає, дай Боже. Щедро. Ну, триста, чотириста, інколи п'ятсот. Фух. триста, окей. Фон профілю заповітне бажання. Ну, це, здається, давно він був такий. Так, давайте з вами чорну скриньку. Чи як? Чи два... Ні, давайте спочатку містичний контейнер, а потім чорну скриньку, бо я чорну скриньку хочу потім. Три тисячі золота! А одразу так! <laughs> Тримай! <laughs> Йо-моє, це капець, реально, це жесть. Це неймовірно, три тисячі золота бахнуло. Карабінер! Нарешті я також щасливий, на моїй вулиці буде свято. Ох. Містичний контейнер три, дякую. Це капець, три тисячі золота випало. Дякую. Слухай, містичні контейнери. Мені, будь ласка, одного містичного сертифіката, будь ласка. Одного містичного сертифіката. Давай ще раз. Одного містичного... Не хочу. Містичні контейнери. Я знаю, що ви маєте один містичний сертифікат. Ах, ні одного не дасть. Я вчора купив один ключ і випало п'ять ка золота. У-у-у. Опа! Бем! Містичний сертифікат. Забрали, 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 забрали. Ми його залишимо на солоденьке. Давайте містичний. Якщо звідси вп... Якщо звідси впаде якийсь там золото, я не знаю, сто тисяч, ну я, я просто буду кричати на всю хату. Походу, потім мене заберуть за якусь психушку. Ну, я не вірю в це. Якийсь фон. Я був би просто, я б тут би орав би. Ні. Ви, ви бачите, що попередній раз, попередній раз, коли відкривав містичний контейнер третього рівня, мені випало те саме. Сертифікати на двісті одиниць вільного досвіду і сто і десять тисяч вільного досвіду. Те саме, те саме. Так, давайте чорну скриньку. Пішли по чорних скриньках. дев'ятсот золота. дев'ятсот золота. Було дві з половиною, побачимо, що там буде. шістсот золота. О-о-о.
Оу, насипає, насипає. Чорна скринька чотири, дякую. Чорні контейнери, запрошую вас падати мені скринькою вище. Чорна скринька чотири, два. Пішли далі, пішли далі, що випало? Що не випав концепт? Ух ти що, дев'ятсот золота. Ще чотири залишається. А золото падає, давай містичну скриньку. Ну, не містичну скриньку, чорну скриньку. Блін, а там містичний талісман. Не містичний, бляха, я вже буду чорний талісман. А, це чорний сертифікат, я вже налякався, думав, що це? Ох ти що, ох ти що. Ти що, я прям не знаю, загорівся, мені цікаво, що випаде. п'ятсот золота. І давай ще одну. Ще одну чорну скриньку четвертого, будь ласка. Ну, чотириста золота, окей. Так, це ми маємо, це ми маємо. Чорна скринька чотири, поїхали, поїхали. Поїхали, що буде? дев'ятсот золота, дякую. Ну, тисяча золота, коли падає, то це вже добре. тисяча чотириста золота впало. І давай містичну скриньку п'яту або тисячу золота. Ну, вісімсот, слухай, вісімсот. Так, що ми зараз маємо? шістнадцять тисяч золота, я пердоле. Це я можу купити, відкупити два танки колекційного десятого рівня. шістнадцять тисяч золота, ви зрозумієте, в мене було дві з половиною, бляха. Я в шоці, серйозно. Ну і зараз ми будемо відкривати містичний сертифікат і чорний сертифікат. Давайте спочатку містичний, бо чорного сертифіката я ще ніколи не відкривав. З нього може випасти от такі от танки. А шанс випадіння в усіх однаковий, десять відсотків. А тут є три преміумних, <laughs> але я хочу колекційних, щоб за них випала якась компенсація. Давайте спочатку містичний сертифікат. Кромвель Б, шостий рівень. Нормальдес. Давай, давай, давай. Тільки, будь ласка, тільки я тебе прошу, не преміумний танк. Може бути, може бути. А чому може бути? Тому що це компенсація п'ять тисяч золота. Ну, він у мене був, я його продав. Ух, це потужно просто. Я його зараз продаю. По факту продаю. Я його продаю. Чому? Тому що я спочатку націлений на те, щоб відкупити танки десятого рівня. Коротше, це було круто, серйозно. Ще чотириста п'ятдесят два ка впав. Ну, реально мені пощастило. Я дуже вам вдячний, просто це, це нереально топово, серйозно. Плюс ще понавипадало мені досвід. Це буде окремий відос сто відсотків. Відос буде безпосередньо зі stream, тобто всі на stream його бачили, але подивитися ще раз, бо ці емоції потрібно ще раз дивитися. Але я собі зараз просто повідкупляю танки, і це буде топчик. От, в мене повертається з неволі С Т Р В К додомцю. Повертається з неволі Т дев'яносто п'ять додомцю. І ще потім дофармимо, ще трішечки залишиться, бо в мене там містичні е, бустери є. Ой, містичні, боже, в мене в голові вже все напуталось. Я також, до речі, маю на майбутню ціль а, цей, книгу написати свою. Дякую, Віталій, дякую тобі за подаруночок. Файно, файно.
О, <laughs> продовжуємо. Продовжуємо нашу гру. <laughs> То потужно, то потужно. Давайте далі. <laughs> Ну, золото сипе добре. Сподіваюся, що насипе так, що ми зможемо відкупити ще один десятий рівень. двісті золота. Дякую. Але неонові аватарки прикольні. п'ятсот, о, п'ятсот золота. п'ятсот це добре. п'ятсот це добре. триста, гаразд. Я не можу дарувати ніякий набір свого аккаунту, тому я думаю, що відкрити цю функцію потрібно для початку зробити якісь умови. Іноді буває, що потрібно купити самому собі, а потім подарувати, але це не так завжди. Умови там, ну, ніяких немає. Так, давайте чорні скриньки. п'ятсот золота, дякую. Давайте наступні. Підкручені чи відкручені? Пан Віталій зачарував. Дякую. Чорна скринька, давай, будь ласка, мені ще. Чорну скриньку наступного рівня. сімсот золота. Ні, ну по золоту, в принципі, вилетіло добре, але без чорних скриньок. Нічого, нічого, добре пішло. Два дні. О, а це вже добре. А це вже добре. п'ятдесят тисяч. Так, ну давайте, давайте, давайте. Я не дивлюсь, я не дивлюсь. Я не знаю, що там випало. Давайте так. Якщо я вгадаю, що там випало, то... Та що буде? Я, я, я тільки що не побачив, не думайте. Я, я не знаю, що випало дійсно. У мене збоку монітор, але я не подивився туди, чесно, я не знаю, що випало. Я думаю, це якийсь танк восьмого рівня. А, напевне, це... Восьмого рівня, що є? Що, що там восьмого рівня може впасти? Нехай це буде Су сто тридцять П М. Ну так, моя суто думка. І якщо я вгадую, то щось розіграємо з вами цікаве. Ой, ка пе зе сімдесят. Ну, слухай, непогано. Він в мене був, правда. Тобто я за нього просто компенсацію отримую, але танчик прикольний. Руїнити золото. Блін, я відкупив скільки танків десятого рівня на цьому stream. Об'єкт два шість вісім чотири. Потужно, все. Бляха, я багатий, подивіться на це. <laughs> Ти що? Треба обрізати потім. Капець, скільки монтажу ви мені надали. Дякую. <laughs> Ти дивись, що просто вмазаний. Та ти вмазаний просто, дядько. Ти що? Віталій. О, вечірній ключик. О, а це цікаво. Пан Віталій. <laughs> Дякую. Я ще трохи вмазався, тримай. <laughs> Капець. Ого, сімсот п'ятдесят золота. Ну слухай, не, немало так сипануло. Дякую, дякую. <laughs> Дякую, зараз будемо відкривати. Так, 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 так. Давайте почнемо з контейнерів з листівками.
Ого. сто. Дякую. Дякую, що зачекали, до речі. Зробив собі чайку. А, що це таке? Аватар навколосвітня подорож Санти. триста, триста, давай. Давай далі, давай п'ятсот, давай. Бок! триста, окей. <clears throat> Ну що, містичні чорні скриньки. Потрібно музику включити під це. Вау, вісімсот золота. Зараз я включу музику свою. Одна із моїх улюблених пісеньок зараз. Ні-ні-ні, ні, не це, не це. Йоу, шановні, будемо читати репачину для вас, тому <laughs> ви також ще не чули, тому сідайте зручніше. Вітаю вас рівненькі. Стелити будемо тугенько. Заскамили ВГ Мирона, бо нема в ангарі того дрона. Яка система? Де голда? До біса каже, тобі ні чорта. Я все там злив і що отримав? Солодкий запах пердачини. Нюхни гостренько та згада. Та скільки ти в дитинстві з'їв лайна? Ти не ж тут, а то все марно, бо не карабінер ти малий. Ти лисий. На тобі сім куль. Хотів ти більше? <laughs> Не жартуй! Лиш будеш ти то відчувати, як рівно мило йде по сраці, коли контейнери ти наші відкрива. Тарас то написав, це мій аватар. Бо десять ка він вже піймав. Євген тут пише сорок куль, а я до ниту влив аж нуль. Мирон в той час без почки ходить, бо так десятий рівень хоче. Піймав там хтось сто ка. А я, як завжди, <laughs> ні чорта. Лиш друзі файні в мене є. Не стелять все мені, що є. Тут подарунки настелили, і всі дарунки вже тут є. І що нам випаде, шановні? Ха, то як завжди, ні чорта. Лиш сподіваємося ми з вами, що то наступного разу піймаємо все, що маємо ми.